Вітаю в студії. Сьогодні ми з вами поговоримо про стрес. Ну, звичайно, тема на часі, тому що дуже часто сьогодні люди говорять про стрес, про те, що вони проживають стресові ситуації. І ми все-таки поговоримо про те, як в звичайних життєвих ситуаціях проявляється стрес. Ну, ми не будемо говорити, що стрес – це тільки негативне явище, тому що справді, якщо людина проживає в складній життєвій ситуації, постійному стресі, це може вплинути на її психічне здоров'я. Але невеличкі стреси, невеличкі зміни в житті, вони корисні. Тобто наш мозок потребує чогось нового, наш мозок потребує деяких змін, так, чогось такого незвичного для того, щоб людина розвивалася. І тому ми не будемо дивитися на стрес однозначно, але говорити про нього будемо стосовно конкретних життєвих ситуацій. Помічаю, що кожного понеділка вранці холодна, липко-гірка тривога стискає мій шлунок. Тільки від однієї думки про роботу, де мій керівник постійно мене критикує та встановлює нереалістичні терміни. Нещодавно, після місяців понаднормової роботи, мій звіт безцеремонно відкинули, що однозначно підірвало мою самооцінку. Постійна напруга призвела до безсоння, дратівливості та зневіри у власних силах. Я відчуваю себе у пастці, моє фізичне і психологічне здоров'я погіршується, а робота, яка колись була моєю пристрастю, перетворилася на джерело хронічного стресу, що руйнує моє життя. Ми бачимо типову ситуацію стресу, коли людина ніби як потрапляє в пастку. З одного боку, це робота, це те, що дає прибуток цьому чоловікові, це те, що приносило задоволення, але щоденна, скажімо, рутина і щоденне знецінення виснажує цього чоловіка. Отже, якщо ми потрапляємо в ситуацію, коли одне за одним повторюється негативний вплив на здоров'я людини, або постійне знецінення, або, ну, наприклад, людина не розуміє, що вона робить, для чого вона це робить, то, звичайно, ця людина буде почуватися дискомфортно. Тобто це може впливати на її харчування, на її сон, на те, як ця людина буде ставитися до себе, чи буде взагалі цікаво спілкуватися з іншими людьми. І таким чином кожного дня відбувається гірше, гірше зневіра у всьому, що навколо, і це може мати дуже негативні наслідки. А що можна порадити цьому чоловіку в даній ситуації? Ну, напевно, те, що весь зовнішній світ кричить, що щось його не влаштовує. Якщо, наприклад, керівник каже, що йому щось не подобається, а колеги говорять, що нам щось не підходить, то, напевно, зовнішній світ нам про щось повідомляє, що треба щось змінювати. Ну, цьому чоловікові, напевно, потрібно навчитися проявляти себе, відстоювати себе, розуміти, чи він насправді все правильно робить, а можливо, він сам щось не дуже правильно робить в цих ситуаціях. Тобто звірятися з адекватністю того, що я роблю, і чи є це насправді, ну, таким якісним і потрібним. І для цього важливо заспокоїтися, можливо, відновити сон, можливо, трошечки, ну, відпочити, взяти відпустку, перезавантажитися для того, щоб подивитися на все, що відбувається, новим поглядом. І я думаю, що причини можуть бути дуже-дуже різні. Цьому чоловікові просто треба розібратися, а що зараз відбувається в моєму житті, і не доводити своє життя до стресовості. А зараз, дорогі друзі, ми спробуємо подивитися на одну і ту саму ситуацію з різних сторін. Тобто інколи ми її сприймаємо як стресову, але насправді, можливо, це тільки наше сприймання. І зараз я вам хочу запропонувати таку цікаву ситуацію, коли люди зустрічаються на побаченні. Ну, здається, приємна ситуація, приємне спілкування, чоловік і жінка. Але чому ж ця ситуація може бути стресовою? І зараз ми побачимо її з точки зору чоловіка і з погляду жінки. Я нервово поправляв комір сорочки, відчуваючи, як долоні стають вологими. До зустрічі з Оксаною залишилося 5 хвилин, і я стояв біля входу в кав'ярню, ніби солдат перед вирішальним боєм. Я боявся, що виглядатиму незграбним, скажу щось дурне, або ще гірше, Ми просто замовкнемо, і настане та незручна тиша, якої я боявся найбільше. Весь вечір я аналізував кожен свій рух і кожне слово, намагаючись зрозуміти, чи сподобався я їй. Коли я невчасно посміхнувся чи пожартував, у моїй голові пролунав голос. От і все. Ти все зіпсував. Цей страх постійно тримав мене в напрузі. Що ж в цей час відчувала ця дівчина? Я йшла на зустріч з Дмитром, намагаючись здаватися спокійною, але моє серце шалено калатало. Я провела 2 години, вибираючи, що одягти, і ще годину, щоб навести ідеальний макіяж. Але все одно я відчувала себе невпевнено. На підсвідомому рівні я відчувала себе вразливою, а тому вмикнула внутрішній захисний режим, що вимагав постійного аналізу його жестів і слів. Цей постійний внутрішній контроль, бажання тримати баланс між відкритістю та обережністю був моїм головним джерелом стресу протягом усього вечора. Така от ситуація, здавалося б, ці люди могли просто насолодитися вечором, просто розслабитися і справді пізнавати один одного. І як ми бачимо, кожен в даній ситуації хотів бути кращим. Кожен намагався якось прикрасити себе, бути ідеальним. Але, друзі, зазвичай просте спілкування, проста розмова, бесіда може бути досить цікавою саме тоді, коли ми є собою. І в даній ситуації дуже важливо вчитися не йти за своїми величезними очікуваннями, не думати, що зараз вирішується моя доля, і, значить, так, гіперболізувати цю ситуацію. Ну, це не значить, що люди тільки зустрілися і вже вони одружуються. Ми можемо просто пізнавати один одного. І якщо, наприклад, кожен з них буде самим собою, буде, можливо, не ідеальним, то я думаю, що вони б отримували задоволення саме від цієї неідеальності, а не від того, що вони двоє напружені, так пружини сиділи і тільки переживали, і всю енергію тратили тільки на те, щоб втриматися. Нещодавня поломка пральної машини перетворилась на катастрофу, оскільки зарплати ледве вистачає на щомісячні рахунки. Постійний страх не впоратись з оплатою комунальних послуг чи кредиту змушує мене відчувати себе безпорадною.
Ця постійна напруга проявляється безсонням, головним болем та дратівливістю, через що я зриваюся на синій. А потім картаю себе. Я опинилася в пастці неможливого вибору – заплатити за світло або купити продукти. Це відчуття безвиході та невизначеності за майбутнє робить кожен мій день виснажливим випробуванням. Також знайома ситуація стресу через фінансову безвихідь. Справді, інколи ми попадаємо в таку ситуацію, коли ми не можемо розраховувати на свої фінанси, і це може спричиняти стрес. Ну, що б можна було порадити даній жінці? Звичайно, заспокоїтися, як завжди, зупинитися в цьому, не поспішати, не бігти, не летіти в своїй голові ж, а все-таки розсудливо продумати, які фінанси потрібні, як можна заробити ці гроші, як можна взагалі розрахувати свій бюджет. І це, напевно, про фінансову грамотність. Дуже багато клієнтів, навіть сімейні пари, приходять з таким питанням, а як справді розрахувати свій сімейний бюджет, а як справді психологічно підійти до того, щоб не робити якісь непродумані розтрати, емоційні покупки, а все-таки почуватися безпечно. Адже фінансова безпека найважливіша. І якщо ми будемо розуміти, скільки нам потрібно цих коштів, на що потрібні ці кошти, як можна ці кошти все-таки заробити чи дістати, то, я думаю, це буде нам давати відчуття рівноваги, спокою, і цьому треба вчитися. Щодня прокидаюся від звичного сигналу будильника. Моя перша думка – не доброго ранку, а ще один такий самий день. Виконую одні й ті самі ритуали, як робот. Кава, вівсянка, поїздка до офісу однією тією ж дорогою. В офісі сиджу перед екраном комп'ютера, виконуючи рутинні завдання. Одного разу, гортаючи календар, я відчула паніку, усвідомивши, що наступні місяці розписані так само, як і попередні. Жодної подорожі, жодної нової зустрічі, жодного несподіваного повороту. Моє життя стало схожим на заїжджену платівку, і стрес від цієї одноманітності змусив мене відчувати себе в'язнем у своїй власній передбачувальній реальності.
Отже, друзі, стрес буває навіть від того, що в нашому житті нічого не відбувається. Ми думаємо, що коли в житті є багато несподіванок, це стрес. Так, інколи ми не розуміємо, що відбувається, коли в нас емоційні качелі, це також стрес, але й коли рутина, коли все передбачувано, коли ми розуміємо, що буде зараз, що буде завтра, і ми нібито потурбувались про свою безпеку і все, все, все продумали, насправді це може призвести до стресу. Тому що, як я раніше говорила, нам потрібні враження, нам потрібні нові відчуття. Мозок має працювати, вчити мови, щось нове пізнавати, відчувати якісь нові відчуття. Тому можна порадити, наприклад, кожного дня робити щось нове, йти іншою дорогою, готувати якусь іншу страву, а не тільки одну цю вівсянку. Можна знайомитись з новими людьми, можна починати абсолютно нову для себе діяльність. Так, воно виглядає як трошечки стресово, можливо, це вихід з зони комфорту, але насправді це дасть вам відчуття новизни і це дасть вам відчуття росту. Отже, друзі, ми подивилися на стрес, його наслідки, і ми бачимо, що справді це можуть бути негативні наслідки для нашого психічного здоров'я. Але якщо ви кожного дня будете турбуватися про якість вашого життя, якщо ви все-таки будете турбуватися про хороший сон, про ваше фізичне здоров'я, про те, як наповнити своє життя, то я думаю, що стрес ви подолаєте. Всього вам найкращого і мирного дня!